Привіт! Сьогодні розповім вам про нашу найулюбленішу лінійку серії Anew «Енергія протінолу», в яку входить крем для обличчя, шиї та зони декольте, сироватка та крем для шкіри навколо очей. Максимальний результат можна отримати при використанні усієї лінійки. Як же потрібно доглядати за шкірою обличчя, шиї та зони декольте? Це щоденний догляд вранці та ввечері. Після демакіяжу, очищення та тонізування шкіри ви наносите сироватку «Енергія протінола». Сироватка має легку текстуру і дуже гарно вбирається в шкіру. Після нанесення сироватки ви наносите крем для шкіри навколо очей, починаючи з зовнішньої частини ока до серединки. Крем під очі теж має легку текстуру і теж дуже гарно вбирається. Далі ви наносите крем на обличчя, шию та зону декольте. Крем «Енергія протінолу» не містить сонцезахисного фактору, тому я його рекомендую наносити на ніч. На день обов'язково наносите крем з сонцезахисним фактором. Крем має легку консистенцію та підходить для усіх типів шкіри. Серія «Енергія протінолу» включає в себе протінол та ніацинамід. І вже через 7 днів використання ви побачите перші результати. А це зменшення маленьких мімічних зморшок, це пружність вашої шкіри, сяйво вашої шкіри, зволоження та прекрасний вигляд. Результат після використання серії ви побачите вже через 2 тижні. Шкіра стане більш упругою, сяючою та зволоженою. Тому якщо ви ще не пробували серію «Енергію протинола», рекомендую.